І малий, і великий, і чоловіки, і жінки всі сьогодні купалися в ополонці в гідропарку. Приклад подав міський голова.
В этом году это уже второй раз. Ну, здорово.
Як відчуття?
Ну, после гораздо лучше, чем до. Не, хорошо все. Все здорово.
Холодна.
Нет, теплая. Попробуйте.
Ну, нормально, свіжо.
Свіжо, як тобі?
Бог нас укріпляє і дає нам сили. Да,
Що відчуваєш?
Капець як!
Всім бажаємо гарного настрою, вітаємо зі святом. Так що приходьте до нас на огоньок.
Без коментарів.
Купатись хто хоче.
Аби житомиряни не запливали за буйки, біля купелі чергують рятівники.
Щоб люди віддихали, заходили в воду, скільки зайшло, стільки вийшло. Якщо комусь буде недобре, надати допомогу. Правда, є такі у нас тут на вході мілковато, то люди питаються зразу пірнути. Ну.
Після освячення купелі люди великим потоком йдуть купатись. Майже 2000 років тому в ріці Йордан Іван Предтеча хрестив Ісуса Христа. Відтоді кожного року мільйони християн освячують своє тіло святою водою. Ох, тепло! Тепер енергії вистачить на цілий рік. Дмитро Клименко, Леонід Приличенко. Спеціально для каналу СК1.